46-річний Мені Пакьяо анонсував свій наступний бій. Вітаю всіх моїх шанувальників боксу. Я радий повідомити вам, що повернувся на ринг 24 січня в Лас-Вегасі. Це буде захоплива та особлива подія. Слідкуйте за оновленнями, більше новин про мого суперника буде найближчими днями, заявив філіппинець. 8 жовтня 2025 року в інтернеті з'явилася інформація про смерть 17-річного Артура Гаті-молодшого, сина відомого боксера та колишнього чемпіона світу Артура Гаті. Причини смерті юного спортсмена, який також займався боксом, наразі невідомі. Британський промоутер Едді Хірн поділився планами на 2026 рік. Хірн вирішив організувати протистояння непереможених чемпіонів у першій середній вазі до 69,9 кілограмів. Очікується, що на рингу зустрінуться володар тимчасового титулу WBC американець Вірджил Ортіс та його співвітчизник Джарон Еніс. У Еніса на даний момент немає жодних поясів, проте він може виправити цю ситуацію в ніч на 12 жовтня, коли проведе бій проти небезпечного представника Анголи Вісьми Ліми. Переможець стане тимчасовим чемпіоном за версією WBA. Український чемпіон Олександр Усик зіграв у голлівудському фільмі «Незламний», де головну роль відіграв Двейн Джонсон. Олександр зіграв роль легендарного бійця ММА Ігоря Вовчанчика. До цього фільму вже вийшов трейлер, тож можете знайти його в інтернеті. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі.